Доброго всім дня. Сьогодні у нас одинадцяте вересня, неділя. Наразі зараз іду додому з роботи. Також в мене сьогодні свято. Свято, День нафтової та газової промисловості. Так як я працюю в газовій сфері, то це мій фаховий, моє фахове свято. Також хочу всім побажати і привітати з цим святом тих, хто так або інше в цьому задіяний, бо багато людей з газового господарства якраз займаються бджільництвом. О, так і що в мене на роботі. От. Наразі зараз іду додому. Е, пройшло після обробки останні чотири, сьогодні четвертий день. Буду робити ще п'яту обробку, е, сублімацію щавельної кислоти. Е, є бажання взагалі позбутися цього шкідника взиму, щоб бджоли пішли якомога оздоровлені, сильні, як то мовити кажуть, жирні. Чого і вам бажаю. Також натхнення, здоров'я.